Вітаю, друзі! Канал "Кооператив "Криві двері" на зв'язку. І сьогодні, ну не сьогодні, в цей час ми святкуємо аж дві значущі події. Перша подія: каналу виповнюється один рік. Друга подія: нас уже 10 тисяч. За рік ми набрали 10 тисяч підписників. Дві класні дати, дві класних події. І тому я вирішив провести розіграш за підтримки інтернет-магазина Argon in UA. Буде 10 переможців. Подарунки будуть доволі таки непоганими. Я їх покажу ближче до кінця відео. Для участі вам потрібно бути підписаним на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Через тиждень за допомогою рандомайзера я виберу 10 переможців із тих, хто написав коментарі до даного відео. Кількість коментарів не обмежена, але одна людина може виграти максимум два подарунка. Це для запобігання того, що може хтось флудити, забрати велику кількість подарунків в одні руки. Так що сьогодні у нас неділя, відео з результатами розіграша буде в наступну неділю. Ну і тепер давайте ж дивитися, що будемо розігрувати. Призами у нас будуть дріт зварювальний аргон, буде дві бухти, тобто одна людина забере одну бухту, друга людина забере другу бухту. 5 кг, 0,8 дріт. Сам ним працюю, дуже гарний дріт, тим паче ціна взагалі солодка, всім рекомендую, і дві людини точно його скуштують. Далі, електроди. Дві пачки буде, аргон електроди АНО 36. Тоже два буде переможця, кожен з яких отримає 5-кілограмову пачечку. Такі ось електродики. Так, ідемо далі. Будуть, оце от у нас теж два переможця будуть, отримують по такому ось комплекту. Значить, що у нас туди входить? 125-та опорна тарілочка Клінспор, жорстка, ось з ребрами охолодження, тобто все як полагається. Клінспор фігні не робить. От, сюди будуть входити дві фібри, кубітрони, Кубітрон 3М, 982C і 1182C. Це найкращі фібри, в принципі, якими я зараз користувався. Та, мабуть, і не існує кращих фібр. Це топ. І сюди ж до комплекта будуть входити нітрилові рукавички Цеура. Отакі от. Я їх розпробував недавно, я просто від них в восторгі. Вони не ріжуться ножами, тобто вони взагалі бомбічні. Отаких у нас буде два подаруночка.
Тобто це вже у нас 6 є подарунків. Далі фартухи отакі от робочі для зварювальників. Аргон. Аргон запустив свою лінійку робочого одягу, точніше одягу для зварювальників. У них є не тільки фартухи, вони там ще запустили костюми, краги і купу-купу іншого. Значить, два буде різних фартуха. Біленькі отакі, от вони шкіряні. Кишенька у них тут є. Все у нас тут на от таких ось замочках з регулюванням. Все, вузли прощавайте. Одна людина отримує біленький, друга жовтенький. Ось цей жовтенький. Ну, мені більше подобається жовтенький. Він, в принципі, по всьому однаковий, тільки матеріал трошки інший, він такий м'якший, приємніший. Ось. Є. Так, це в нас 8 подарунків. Дев'ятий буде подаруночок, оця ось пара. Тобто у нас тут краги аргоновські і рукавички шкіряні робочі Дакота. Це у нас, як ви ж знаєте, да, зима підходить, вони у нас з підкладкою така, от я не пойму, це чи фліс, чи щось таке. Ну, в общем-то, шкіра, і вони як би трошки утеплені є. І останній подарунок у нас буде, це також зварювальні краги Аргон і антипригарний спрей Дістек. Ось он так от. Щиро вам дякую всім за підтримку і бажаю успіхів у розіграші. Зустрінемось через тиждень.